Вірш Володимира Цибулька читає Олександр Дроб'язко.
Час – це пауза між кривдою й помстою, між злочином й карою, поміж ще людиною і вже примарою. Якою б вона не була непростою чи непростою, час сам себе клонує, сам перед собою колінує, сам бачиш, клони часу оточують всіх нас, доводячи до сказу клятьбою. Я є справжній, в зачаруванні вражень доходить кожен з нас. Чи ти жив в часі клоні, чи то був справжній час, коли ти народився? Всі твердили, що то час не для віршів. Коли вчився, також твердили, що то час не для віршів, і навіть коли тебе поховають, то також буде час не для віршів. Але невдовзі тебе прочитають і впевнено скажуть: він жив у найкращий час для написання віршів.
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.